Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. На пів першу. Перше травня. Вітаю вас з першим травням, але я думаю, що у нас не в Україні не всі е, відпочивають на цей. Наприклад, моя онука працює, в її компанії немає того вихідного дня. От дивіться, яка погода. Ось. Я пішла десь о десятій пішла з дому, трошки пройшлася, пішла до торговельного центру, думаю, ну піду, може, будуть пригощати. Раніше ж завжди пригощали, завжди пригощали. Кава, чай, печиво, цукерки, морозиво, е, все, що хочете. Там у сіті-маркеті у продуктах завжди піцу розогрівали, ковбаски, салати. Ну, по малесенькі такі порції роздавали. Ну, підходиш, береш собі і ета. Зараз нема нічого. Оце як почалась війна, як поприїжджало багато людей, грошей багато е, витрачають на біженців, то немає нічого. Ну, ладно, саме головне, щоб війна закінчилася. Це я тут трошки сиділа, так прим'ялося. Це я тут салафеточки брала, посуд витирати, мить. Отакі біленькі. Отакі біленькі салафеточки. Ну, отож пішла, думаю, та щось купити треба. В мене осталось тут скільки крашанок. Три крашанки. Думаю, так, може, чи млинці, чи щось зроблю. Ось купила до двадцять шостого п'ятого по два євро, євро дев'яносто дев'ять. М розмір невеличкий. Ну, хороші такі крашенки. А це дивлюся по знижкам джем. Королівський називається. Королівський джем. Стоїв два дев'яносто дев'ять, зараз євро сорок дев'ять. Це я вже відкрила вам показати, бо я б однією рукою не відкрила. Отак от зараз покуштую. Я думаю, хороший. М-м, смачний який. Я люблю, знаєте, чорний хліб мазати або таким джемом, а- або медом, нема різниці. В мене і мед є, і з молоком. Оце таке я люблю. От зараз з вами побалакаю, а тоді, ой, сіла. А тоді ж е, розігрію супа, поїм те, що не поїм, вилью. Надоїв уже, вже сьогодні третій день буде. Не хочу м'ясо виїм, там трошки юшки, бо я ж його робила то з ман- манюнькими макарошками, а вони, знаєте, макарошки. На, на другий день у- по- по- порозпухали вже, як ті слони поробилися, а на третій день так взагалі. Ну.
Ото такі справи. Ну, а вчора ж я вам казала, що в мене був той до гінеколога прийом. Я пішла до лікарші, м, молоденька така лікарша і е, асистент молодий хлопець. Ну, так їм до тридцяти років. Ну, така внимательна, все порозпитувала, все подивилася, УЗІ зробила. Тоді позравнювала те, що на комп'ютері було. Я не пам'ятаю, чи два з половиною роки перед тим я була, чи три роки вже як пройшло, не пам'ятаю. Ну, десь почти три роки, скажімо так. Сказала, що змінення є в худшу сторону, більше виходить мочовий. Будеш операцію робити? Кажу, буду. От, вона каже: ну я тоді тебе поставлю на той, на чергу. От. Як черга дойде, так і е, бумажки пришлють та й, та й зробиш. Кажу, хорошо, а скільки це очікувати? Вона каже, ну, може, може місяць, може менше, може трошки більше. Все залежить від. е, Ну, у мене ж буде планова, а бувають же і без непланові, когось може привезуть на, на непланову. Ну, отак, отак ото. М, Ну, в общем, ото такі справи. М, Ну, тоді, каже, восстановительный період може буде десь три-чотири неділі. От. Кажу, ну нічого, восстановительный, так восстановительный. Ото, ото і все. Так, побалакала, хорошо. Вийшла, а, а в нас вчора був дощ, як я йшла, а як вийшла, уже мокрий сніг. І такий, с- такий здоровий, такий крупний. <coughs> І на автівках, і на, на тому, на, на асфальті кругом, кругом, кругом. Я своїм п- зняла, послала. Оце кінець квітня, яка погода. А сьогодні травень, не, не набагато краще. Ну, нічого ж не зробиш, да? Яка є. Погода це ж таке, яка є, така є. А от. У мене ж було на направлення на операцію ще п'ять років тому. Ну, я щось тоді отказалася. Чого отказалась, навіть і вам не можу сказати. От отказалась і все. Ну, а тепер сама думаю, що треба зробити, тому що ну, воно ж не діло. Воно ж з, кож... з кожним роком я ж все старішаю і старішаю. Ну і що? Як е, людина старішає, то вже їй важче буде все робити, і за- буде заживати і м, важче. Я думаю, зроблю та й все. Та й, та й забуду за це діло. Ось ото так. От. Завтра п'ятниця, подивлюся, завтра опять дощ стоїть. Цілий день дощ. Ну, може, якщо не такий сильний, так я зберуся та поїду до себе до того, до церкви.
Бо що ж оце, якщо завтра вдома будеш сидіти, і суботу вдома сидітимеш, і в неділю вдома сидітимеш, набридає отак, знаєте. А так я хоч трошки мотаюсь туди-сюди у, у вихідні дні, чи то у- ну, у будні дні. От. Щось піти, щось подивитися. Ну, це ж сьогодні пішла, оце купила крашанки та купила е, джем, то більш нічого. Та мені нічого й не треба. В мене м'ясо є, в мене риба є. В мене нема о, о, того, м, ще три яблука є, ото апельсин, треба його з'їсти, бо вже він такий трошки підгулявший. Ну, Не, не, не поганий, не по той, але такий вже м, мо- зморшений, м, такий, як я, ото зморшена, такий є то ап- апельсин. От. І що? <coughs> Хотілося б і винограду чи полунички, ну не було, не було. Це може завтра, післязавтра, ну подивлюся. Буде хорошо, не буде теж хорошо. Це ж таке діло. Це ж таке діло, ніхто нічого тут не, не, не пригадує, де, де, де що буде по знижкам, де що можна купити. От такі справи. Може, в церкві щось дадуть, якусь фруктонезу. Теж хорошо. Теж буде непогано. Ну, а так, більше нема в мене нічого такого нового. Оце все, що було, розказала. Людей зовсім немає. Я не знаю, де вони подівалися. Якби оце був хороший сонячний день, та щоб градусів п'ятнадцять тепла, так уся б молодь би там ото в центрі, там кафешки, сиділи б у кафешках, веселі, музика б грала. Десь би, може, на мьоки повиїжджали. Мьоки — це такі літні домики п- біля моря, біля о- озера, ото туди вони завжди люблять, виїжджають. А так погода погана, ну куди? Ну, де ж, може, по хатках сидять, не знаю я. Ну, у них не дуже заведено по хатках сидіть. У них більш ото так на, по, по барам, по, по кафешкам, по дискотекам, ото по літнім цим домикам, ото так у них це більше заведено. <coughs> Це у нас було, ми по хаткам, я пам'ятаю, подружка моя, Мадленка, привіт тобі. На, на перше травня завжди в них збирались. Не знаю, чого в них, ну завжди в них. От таке хороше олів'є завжди смачне робили. І багато так, і картоплю з м'ясом тушкували, і сільотку, і нарізку там ото ковбаса. Е, Сира щось не, не дуже так, а от ковбаса всяка різна, сільотка обов'язково. От. Н- На солодке теж не можу сказати. Ну, може, для дітей, бо ходили ж з дітями ж на всякі гулянки. Може, для дітей там, ну таке, не, не купляли торти, може, конфети якісь та той.
Там щось таке печене може. А так стіл такий ломився, чого тільки не було. І самогоночка була, і венце було, і лімонади, бо вони копійки стояли. Оце все було. А так, щоб оце е, поприбирати, а тоді ото сладкий стол, там, щоб кава з тортом чи з пірожними, такого ні, не практикували. Оце поїли, погуляли, потанцювали, поспівали, завжди так було. О, і по домам полізли. Ото так. Ото такі справи. А тепер же ж, понімаєте, і, і, і молодь по-другому. От мої ось в Італії сьогодні е, товариші заказали ресторан рибний, підуть на обід е, ну, десь о першій з дому у рибний ресторан, посидять, поїдять там дві години, тоді десь у бар в один зайдуть, там щось вип'ють, тоді пройдуться далі по центру, ще в один бар зайдуть, там щось вип'ють, ну, тоді вже й додому. <coughs> На бусика чи на таксі, скоріш за все, на таксі та й додому. Ну, то такі справи. Ну, а, а я дома. Оце зараз пообідаю, заляжу та й лежатиму, мультипульті дивитимуся. Ну, давайте, мої рідненькі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Зі святом вас. М, Таке, яке це свято. У нас буде свято, як закінчиться війна. От тоді у нас буде свято. Ой, посиділа, встала, така ж спина болить. Бувайте здорові, щасливі, веселі. Па-па.